Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України в умовах війни. У результаті спецоперації в Кременчуці нейтралізовано банду, яка тероризувала місцевих жителів та вибивала неіснуючі борги з підприємців.
Зловмисники вирізнялись особливою жорстокістю та у разі відмови сплачувати їм гроші погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. Також фігуранти розграбовували майно потерпілих. Встановлено, що діяльність злочинного угруповання координував відомий в регіоні кримінальний авторитет на прізвисько «Москва». Раніше він вже притягувався до відповідальності за вчинення тяжких злочинів та був смотрящим у колонії, де відбував покарання. За згодою кримінальника, учасники його банди ставили на лічильник представників легального бізнесу у місті для отримання неіснуючих боргів.
Таким чином, злочинці розхитували внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагалися посилити свій вплив на криміногенну ситуацію. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця.
Намагаючись вибити гроші, вони чинили постійний психологічний тиск на чоловіка та його родину і погрожували їм фізичною розправою. Зрештою, вони силою відібрали автомобіль дружини потерпілого як сплату за борг. В результаті спецоперації співробітники СБУ затримали двох активних учасників угруповання. Під час обшуків за адресами фактичного проживання фігурантів виявлено готівку, отриману від потерпілого, три автомобілі, у тому числі викрадений у дружини потерпілого підприємця, записи чорної бухгалтерії та боргові розписки, зброю. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Триває слідство. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.